Чи можна пережити ніч звичайною кувалдою, якщо у вас нема ні битки, ні списа, ні вогнепальної зброї? Зараз подивимось. Дивіться, здається, що можна, да? Якщо у вас є зручна ось така невеличка схованка, де зомбаки майже нічого вам не можуть зробити, вони б'ють повітря переважно і дуже в рідких випадках б'ють люк. Ще зверху над люком оцей перила теж страждає. Але навалу зомбаків вона спокійно переживає, бо якщо ви граєте на звичайній складності, то у вас не буде ніяких там феральних зомбаків чи радіаційних зомбаків перший місяць, це напевно. Ну, а далі казуали зазвичай і не грають, <laughs> ніж місяць. Так що цього вам більш ніж вистачить.